Це дуже проста. Зараз наречений і наречена повинні намалювати один одного так, як вони себе один одного уявляють. Але у повний ріст, Світланка, повний ріст, Юрчик, повний ріст. Прошу, прошу намацати, де ви маєте малювати, у повний ріст. Любчику, що буде спочинати? З голови, що в жінки голова найголовніше. <шук professors> ну, от зверху хвилиться, що таке. Це її їж... зачіста чи що? <laughs> ну, <göstéréforward> ага, добре, добре, бо я думав, що це серце. Любчик, а це мов те, тя... що таке? Я не можу. <fairy> ні, ні, Що шо... <stukro> то, то я? Це мало бути фігура. А, це фігура така. Ясно, ясно. Це Пікасо має бути, розумієш, де в тебе пальці вийдуть, там не будуть. Так. Це пальці чого? Ніг чи рук? Рук, давай, давай, паню панці, чи без. Без манікюри. так, Одна нога ліва чи права? Не знаю, ну, хай буде ліво. Так. так, Слухай, Любчику, ноги ногами. Але твоя жінка дуже файно виглядає. Має всі жіночі принади, а ти її намалював якоюсь плоскою дошкою, Розумієш, немає нічого в неї, тут, жіночого. Давай малюй, жіночу щось. Не, не, ти не художник, ти учишся. Будемо бажати, що си вчись. Виглядаєш ти в уяві свого чоловіка. Пупчик, це ось тут О, Ось тут Пупчик. А близький, якщо сподобався вам портрет Новомира, прохожий, правда? Особливо очі. Ти, Любчику, коли десь Світланка буде своїми поміжанками затримуватись, ти будеш дивитися на її портрет намальований власними руками і будеш згадувати свою кохану жінку і чекати її вдома. Добре?